Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa & Transport, і зараз ми розглядаємо діяльність російського флоту у Чорному морі та бойові дії на Дніпрі з обстрілами росіянами нейтральних суден і знищенням російських катерів біля Херсону. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Спочатку про те, що робить російський флот останніми днями. тридцятого і тридцять першого січня росіяни продовжують тримати у Чорному морі три ударні кораблі. Це два надводних та один підводний човен, на яких загалом може бути до двадцяти крилатих ракет «Калібр». Саме ці кораблі являють собою потенційну загрозу для Одеси та інших міст України, і через пару хвилин ми дізнаємося, чому це лише потенційна загроза. Загальна ж кількість оперативного з'єднання російського флоту у Чорному морі тридцятого січня становила одинадцять кораблів та катерів, а тридцять першого січня – дванадцять одиниць. Ще одна-дві бойових одиниці патрулюють Азовське море чи виконують там логістичні задачі. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, у росіян залишилося зараз всього дев'ять відсотків від довоєнних запасів ракет «Калібр», які були у них ще рік тому. І ці дев'ять відсотків – це боєкомплект тих російських військових кораблів, які знаходяться зараз у Середземному морі, а також у складі Балтійського, Північного та Тихоокеанського флотів. Для Чорноморського флоту ж останніми місяцями використовуються лише ті ракети, які виготовляються заново, причому виготовляються у кількості менш ніж двадцять ракет на місяць. Саме тому під час останнього удару по Україні двадцять шостого січня росіяни випустили з кораблів не двадцять вісім ракет, як могли б, а всього дев'ять. І тому наявність зараз ракетних кораблів у Чорному морі – це нереальна загроза ракетного удару по Одесі чи Одеській області, чи по іншому місту України, а просто морально-психологічний тиск, щоб ми знали, що російські ударні кораблі знаходяться в морі і що вони можуть щось робити. Можна припустити, що російські кораблі досить часто вже виходять в море просто з порожніми пусковими установками. І це означає, що вони залишилися без своїх ударних можливостей і без своєї основної зброї. Та й за сучасний флот Росії загалом без цих ракет «Калібр» просто позбавлений своїх основних та високоточних ударних можливостей і перетворюється просто на зовсім непотрібну купу металобрухту. Дуже цікаві події відбуваються останніми днями на Дніпрі в районі Херсону. Пам'ятаєте, кілька днів тому я казав про знищення якогось катеру, який росіяни переобладнали з цивільного під військові потреби. Ось що це було. Росіяни вкрали тренувальний навчальний катер Херсонської державної морської академії. Фактично це просто рятувальна шлюпка. Цей катер вони застосовували на річці Конка навпроти Херсону для того, щоб перекидати через річку особовий склад та різноманітне спорядження ближче до Херсону.
І ми бачимо прямо зараз, як український дрон кількома невеликими бомбами та гранатами потопив цей катер. Також сьогодні, тридцять першого січня, стало відомо, що останньої доби в районі Потьомкінських островів було знищено відразу п'ять російських невеликих катерів чи моторних човнів. На них росіяни намагалися висадити невеликий тактичний десант чи Д Р Г. Чим це закінчилося, зрозуміло, повною невдачею для росіян. Ще одна важлива деталь. Росіяни досить часто обстрілюють торгівельні судна іноземних держав, які ще з початку війни залишилися в порту Херсона і простояли там весь період окупації. На кадрах, які нам вдалося здобути, видно, як росіяни стріляють по судну з протитанкового гранатомета. Це постраждав турецький суховантаж «Тузла», який обстріляли ще двадцять четвертого січня, в результаті чого на ньому згорів капітанський місток. Завершимо ж ми деякими новинами про В М С України. Що дійсно важливо, так це те, що у Сполучених Штатах йде процес будівництва патрульних катерів типу Марк шість, які ще кілька років тому у порядку військової допомоги американська сторона обіцяла надати відразу шістнадцять одиниць. А у порядку поки що чуток чи маячні слід розглядати слова посла України у Німеччині про передачу нашій державі одного з німецьких вже списаних фрегатів та одного з наявних зараз у флоті Німеччини підводних човнів. Чому це не слід розглядати серйозно? Тому що у самої Німеччини зараз все не дуже добре з технічним складом та боєздатністю навіть тих кораблів, які служать у Бундесмаріне, а також через це, що Туреччина перекрила протоку Босфор для військових кораблів воюючих держав, тобто Росії і Україні. І зараз це дуже допомагає Україні, тому що Росія ніяк не може перевести у Чорне море свої кораблі з Середземного моря, на що вони дуже сподівалися ще рік тому, і саме тому досі тримають у Середземному морі потужну військово-морську силу. Без такої підтримки російський Чорноморський флот зараз просто нічого не може зробити, оскільки зазнав дуже великих втрат і терпить стратегічну поразку, про що ми досить давно вже кажемо. На цьому і все. До побачення. Слава Україні!